Ну, я на звичайній рибалці. Трофейна долина. Рибаків поки небагато, я розклався вже палатку, удочки ще не складав. Трошки виготовляю корм. Вже ще бойлика, перчика. Перчика вариться. Ну, думаю, за годинку закинувся. Такого звіра взяв на третій хвилині покльовка. Підмучив. Давай, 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 давай. Засічка не є така ідеальна.
Карп, але він десь десятка така железна, може поза 10.
Та яка десятка?
Більше? Може більше. Та ні, та то.
Ну, забери під себе.
Він такий круглий, з ума сойти. Ікри, напевне, немає.
З мене фото. Пізда нахуй, він так давив, що їбанувся. Так він тяжкий буде, бо він грубий сильно.
Камеру! Камеру!
Пішла! Пішли звідси, блядь!
11 плюс. З мішком 12 100. 9 година вечора. Загодувався на вечір. Горішка зварив, но не встиг закинути. Бойла коноплі палицю дав. Ну, поки невеликий карп, карась. Амур 6800. Ну і тільки що. Теж дуже швидка покльовка. Ну, як для трофейної долини. Десь на хвилині 12, 11,5 карп. Гарний дуже. Чекаємо, що ніч буде весела. На сьогоднішній день
Що?
Давай так сильно стравити.
Можеш перекидати.
Ви ідіот. Пизда прям. І губи дебіл не мав сили подати.
Тузик.
Але грубий. Чотенько.
Ну.
Третя година дня. Вітер у нас дуже потужний. Сонце світло, я згорів на лиці. Ніч пройшла дуже тяжко. У нас всіх 7 секторів, тільки біля нас одна риба. У мене жодного клювання. Зато після 9-ї загодувалися і пішло. Зловили. Ну, я зловив більше 10 риб, може до 15. Великі, карпи не менше 8 кг. Амури сімерки, вісьмерки, бік сектору перебили. 11 500 карп найбільший. Клювалось з-під спомба все, з-під першого, другого, третього. Останніх 5 риб за годинку, напевно. Все з-під спомба. Зараз трошки рибка дала віддихнути, хоч присів. Ну, закинув все методи, які клювали, я закинув на інакший, поки метод кисне. То от спокій якраз. І не хочу перезакидати, бо зараз, напевно, знов те саме почнеться. Було б так на змаганнях, було б цікавіше. Будемо пробувати щось тяжке включати на ніч, щоб на ніч все-таки нічку якусь розчехлити. Побачимо, чи щось з того вдасться. Неділя ранок. Вночі трошки поспали, трошки половили. 5 карпіків взяв, правда, невеликих. 2 плюс, 3 плюс. І зранку карась був заїхав. Славік хорошого взяв, більше 10. Ну, вроді, клювало. Не так, як в першу ніч, принаймні. Зранку озеро мовчить. Іду перезакидатися. Ще сонечко не виходить, зараз помаленьку починаємо вже збиратися. Пішов нахуй.
Я думав, там пізда. Турні четверки, блядь. Де ще не четверки, блядь. Шансів нема. Побачив підсак.
Шалений карп.
Мав пару моментів за стільки часу, не то що підсак знайти.
Широкий фіст зараз махне.
Я теж чуть не храпом буду.
Нарешті.
Закінчили ми ту риболовну сесію. Ще зранку добрали три маленьких. Я взяв, Славік пару щось взяв ще. Ну і один хороший десь 8-9. В кінці вже палаточку збирав, дві удочки ще стояло на закусочку. Такий заїхав дзеркальний. Відпочили класно, половили рибки класно, руки, хребет відлітає. Їдемо додому. Ненадовго, в п'ятницю сюди, на Орієнт на змагання. Правда, вже буде. Погодка класна, нам тут за каналу ці вихідні капець. А от на Орієнті ай ноль, -1, сніг з дощом. Знову ми будемо тут мерзнути. Ну нічого, не перший раз.